Якщо ти все доросле життя користувався посереднім блендером, у мене для тебе чудові новини. Зараз Vitamix має великі знижки на День матері, і, увага, вам не потрібно бути матір'ю, щоб скористатися цією пропозицією. Мама собаки, хрещений кота, людина без дітей — все підходить. Розпродаж Vitamix йде прямо зараз і триватиме до сімнадцятого травня, причому знижки діють і в магазинах, і онлайн. Це особливо важливо, тому що знижки на Vitamix з'являються не кожне свято, зазвичай їх можна зловити тільки на великих подіях на кшталт Чорної п'ятниці або Кіберпонеділка. Так що якщо ти давно хотів оновити свій блендер, це дійсно відмінний шанс зробити це влітку. Особисто я великий шанувальник Vitamix Ascent ікс п'ять, почитайте мій огляд тут, він неймовірно швидко справляється з усім, від смузі до горіхової пасти. Мені подобаються попередньо встановлені програми, а цифровий екран виглядає дуже стильно. Зараз Ascent ікс п'ять продається зі знижкою сто доларів, за шістсот сорок дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів замість семисот сорока дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів. Якщо у тебе скромний бюджет, зверни увагу на їх базову модель Vitamix Explorian і три десять, яка теж зараз зі знижкою. Не дай слову «базова» тебе обдурити, цей блендер справжній звір. Я без проблем готував у ньому гарячі супи та горіхові пасти, так само добре, як і в Ascent ікс п'ять. Подробиці можеш дізнатися в моєму огляді тут. Explorian і три десять зараз коштує двісті дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, що на вісімдесят доларів дешевше звичайної ціни в триста сімдесят дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Зараз також чудовий момент подумати про комплекти, деякі набори Vitamix також зі знижкою. Так що перед тим, як додати Ascent ікс п'ять в кошик, подумай, може, варто заощадити п'ятдесят доларів і взяти набір п'ять тисяч двісті Legacy Bundle за п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Він включає дві склянки для напоїв з кришками, адаптер для склянок і гнучкий довгий шпатель, якого мені дуже не вистачає.